тринадцятирічний волонтер Олексій стояв із плакатом про хвилину мовчання. Проте чоловік, який проїжджав повз на велосипеді, відштовхнув хлопчика і поїхав собі далі. Відповідний ролик хлопчик опублікував у своєму TikTok. Хлопця звати, друзі, Олексій Борей. Він, повторюся, з міста Славута на Хмельниччині. Разом із мамою активно волонтерить дитина, збирає гроші на потреби військових і бере участь в мирних акціях нагадування та вшанування полеглих. Мережу вкрай обурило це відео. Згодом з'явилося продовження цієї історії. Виявилося, що чоловік, який штовхав хлопця, перепросив за свою поведінку, бо нібито поспішав до вбиральні.
Мовчання вшановуємо загиблих захисників і захисниць України, усіх наших співвітчизників, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну.
Треба було.
Сам хлопчик подякував всім небайдужим за підтримку в цій ситуації і нагадав про важливість вшанування героїв. Було б добре, аби всі дорослі прислухалися до малого.